Ну, з приводу угоди з Хамас воно якось не складається, і у більшості аналітиків таке враження, що Хамасу на цьому етапі не потрібна ця угода. І вони хочуть, головна їхня вимога – це припиніть війну, і потім будемо розмовляти. І хочу, щоб гарантами були політичні гравці, в першу чергу Сполучені Штати. Вони назвали от останній раз, щоб і Китай, і Росія приєдналися, і арабські деякі країни. А далі, щоб у них лишилися заручники, бо не всі з тих заручників, про яких йдеться мова, у них і в руках у них є. А потім вони якось там когось віддадуть, а когось притримують для подальших якихось розмов, торгів, вимог і таке інше. І тому вони тягнуть, їм адміністрація Байдена йде на ще більші якісь поступки, схиляє до них Ізраїль, а вони потім відмовляються і чекають, коли їм запропонують ще більш цікаво. Або коли не дійде команда з Ірану, щоб або продовжувати цей конфлікт, або може якось гортатися потроху. Але головна ціль – це дійсно їм зберегти владу в секторі Газа, і неважливо, які жертви серед цивільного населення ця боротьба викличе. Ну, можна знищити як структуру або суттєво послабити, щоб вона перетворилася на якийсь партизанський рух із влади в Газі саме. А хоча останнє от було опитання відомого арабського соціолога, якому навіть ізраїльські соціологи довіряють, рівень підтримки Хамасу що в Газі, що на західному березі річки Йордан, яку вони називають, або Іудеї Самарії, ну, десь сягає 70-80%. Тому багато вже кажуть, що казати, що ми воюємо з Хамас, це така справа, знаєте, фактично, насправді війна йде з палестинцями, бо вони цією пропагандою багаторічною фактично, ну, є тою базою, на якій ґрунтується Хамас. І оця палестинська автономія, на яку багато хто сподівається, що вона прийде в Газу і буде там володарювати, у неї рівень підтримки, ну, там десь біля 20% серед усіх так званих палестинських арабів. Ну, те саме стосується Хізбалли, ми бачимо, що начебто, ну, ми робимо вигляд, що ми воюємо з Хізбаллою, а от зараз парламент Лівану прийняв рішення виплатити оцим родинам загиблих бойовиків Хізбалли десь біля мільйона доларів підтримки. І фактично це показує, що війна йде насправді з Ліваном, а не з Хізбаллою. Хізбалла – це лише та структура, яка безпосередньо приймає участь у цій війні. Можливо, але для цього потрібна політична воля і розуміння, що вже пролунали погрози з боку Ірану, що він долучиться до цієї війни, якщо буде повномасштабна війна з Ліваном. І треба розуміти, що Хізбалла – це Хамас на максималках, як кажуть. В неї зброї більше, і в неї стратегічна ситуація краща, і тил більш таки потужний, бо за нею фактично і сирійський режим, і Ірак, і у Ірана є доступ до Лівану і до позицій Хізбалли, і це буде набагато складніше. Хоча південь Лівану він не такий населений, як Газа, і воювати там може дещо буде і легше, але оці гірські місцевості, яка так само в ній побудовані фортифікації, підземні якісь рівні, там сюрпризів буде чекати багато. Але бачите, що Ізраїль в будь-який спосіб намагається уникнути цієї війни, і до цього його схиляє Америка, і Франція зараз долучилася.
Але все-таки позиція Хізбалли, вона багато в чому залежить від позиції Ірану. Ну, Іран зацікавлений в послабленні будь-якому Ізраїля. Безпосередньо війну, бачите, він не так вже і хотів би втручатися, але він грає на тим, що Сполучені Штати не хочуть повномасштабної війни. В першу чергу адміністрація Байдена вона до своїх виборів хоче прийти таким миротворцем, який залагодив цей близькосхідний конфлікт, не допустив конфлікту між Китаєм і Тайванем. Може, і з України вони б раді були щось залагодити, але бачите, вони зараз зайняли таку більш жорстку позицію щодо конфлікту з Росією. Тобто від умиротворення вони перейшли до тиску на Росію, фактично економічного і військового. А тут, на Близькому Сході, вони ще грають в якихось миротворців і щось вони якимось миром хочуть залагодити. Ну, він усі ці місяці втрачає, втрачає, але тут, в першу чергу, небезпека існує втрати підтримки Сполучених Штатів, в першу чергу в Раді безпеки ООН. І, ну, через ті угоди, які є між Ізраїлем і Сполученими Штатами, і чого б не завадило в Україні, це статус основного союзника поза НАТО. Так от позбавити підтримки військової на будь-якій адміністрації було б важкувато. А ось проголосувати якось не так у Раді безпеки, оце була б небезпека дійсно. І цього в Ізраїлі дуже багато побоюється. І в уряді, і бачите, уряд зараз він зменшився в Ізраїлі, тобто вийшли з нього лівий центр, це Ганц Айзенкот, які були такими провідниками американської політики фактично в уряді. І уряд став більш таким жорстким в цих питаннях, але менш захищеним від якихось атак з боку Сполучених Штатів, тих сил, які хочуть змусити Ізраїль прийти до миру будь-якою ціною. Ну, позиції Нетаньяху завжди були такі, знаєте, він якось намагався от в цій складній ситуації пропетлять, скажімо так, між реальністю і бажанням якимось. Чи вдасться йому цього разу, дуже важко сказати. Ну, втрачати уряд, мені кажеться, він не хоче. Він розуміє, що якщо зараз будуть призначені вибори, то у його партії будуть не такі хороші результати, як були минулого разу. І є небезпека приходу до влади тих людей, які погодяться на будь-які плани Сполучених Штатів. Ну, це вперше той самий Ганц, це Лапід, який він буде провідником будь-якої політики. Ну, як ми бачили, як він Хізбаллі здав ймовірні газові родовища в Середземному морі. І казав, що от ми зараз Хізбаллою домовились, віддали їм спірну територію, з Хізбаллою буде все нормально. Ну, ми побачили, як у нас все нормально. Те саме казали люди, які здавали газу свого часу, які Південний Ліван віддали з-під контролю Ізраїля. Ну, зараз ми все це відгукується. Ну, домовленість можливі з тими країнами, які, в принципі, визнають існування держави Ізраїль. От, наприклад, з Єгиптом вдалося скласти таку умову, яка реально діє. Так само більш-менш в Йорданії існує ця королівська династія, яка більш-менш притомна. Так само і з Йорданією можливі такі домовленості. Можливі домовленості з арабськими країнами, які десь далеко, яким, в принципі, ці території, знаєте, ні до чого. А як дійти домовленості з людьми, які, в принципі, не визнають право Ізраїля на існування? От оці останні опитування з палестинських цих арабів, ну, в них голова концепція, що навіть оця концепція дві держави для двох народів, вона в них, ну, десь 10, 15 до 20% прихильників знаходить, не більше.
Ну, про що з ними можна домовитися? Тобто вони кожну домовленість, вони собі представляють, що ну, зараз ми щось відкусили, а завтра ми ще чогось відкусимо, ще чогось відкусимо. Ну, доки від Ізраїля нічого не залишиться. Подивіться на мапу світу, ну, тут небагато чого є насправді відкушувати. Це, ну, країна не то, що маленька, ну, майже мікроскопічна. Ну, поки що так, поки палестинці вони собі не побачать світ, в якому можливо існування Ізраїля, ну, домовленість з ними неможлива. Їх можна якимось чином примусити до тимчасового якогось співіснування. Але можна жити, підтримувати ідею жити з людьми, які хочуть тебе знищити. І цю концепцію вони від неї не відмовляються. Бачите, ну, якщо з Росією ця концепція стала так, ну, явною лише там років 10, як вона почала на світ проявлятися, то Ізраїль з арабами ця ідея, ну, і вже перші погроми на цій землі такі почалися десь в 20-х роках ХХ століття, досить такі потужні. А потім в 48-му році це спалахнуло з новою силою. Арабські діячі, як можна згадати шейха Єрусалима, ну, муфті Єрусалима, Хусейна, здається, його звали, він товаришував з Гітлером, вони там якось ідеї знищення євреїв обговорювали дуже жваво, і ця ідея захоплювала, і ці ідеї живуть і процвітають в цьому середовищі. Тому ну, якось Ізраїль, ну, спромігся проіснувати стільки років в цьому оточенні. Але, бачите, зараз це підживлюється. Головне, що ці палестинські Хамаси і таке інше, що вони собі в заслугу ставлять зараз, і це підтримується якраз на цьому опитуванні, що вони оцю ідею Палестини, вони її з чулана якогось дістали, з неї трошки плісняву, якою вона вже покрилася, зняли, і воно заграло новими фарбами, розумієте? І от це їм дуже подобається, вони навіть не жалкують цих жертв, ця зруйнована Газа, це, ну, вони думають, що їм зараз знову дадуть гроші, вони там більше, звичайно, вкрадуть, але щось там відновлять і далі пішли. А от те, що знову вони фактично зірвали цю угоду з Саудівською Аравією, яка вже була майже на стадії такої реалізації. А для Китаю, для Ірану, для Турції важливо, що було зірвано цей проєкт торгівельного шляху із Індії через Саудівську Аравію, Ізраїль до Європи. Тобто вони конкурента фактично знищили, ну не то, що знищили, а фактично зараз не на часі цей проєкт, а він складав якраз дуже сильну конкуренцію цьому шляху з Китаю в Європу, тому великому шовковому шляху. І бачите, Китай знову в профіті, Турція знову в профіті, бо через неї йде цей шлях, Іран так само. Ну, дехто от з людей марксистської школи, вони завжди кажуть, що за багатьма політичними подіями завжди йде якась економіка, якісь гроші. Ну, тут, от, дивлячись на цю ситуацію, можна в це повірити також.